От, дійшли ми при огляді сімей загальному, дійшли ми до того моменту. Зараз я з самого початку ми не знімали. От маточники зараз повидушував. Це є сім'я трутовка. Другий раз за сезон цього року зустрічаюсь з даною сім'єю. На минулому вулику ми дуже важко їх виводили. От, дуже важко з ними боротись в загальному з цією сім'єю. Як бачите, сам трутень. От, трутня багато, трутовка сіє тільки трутневий. От, матка десь, напевно, пропала, або пішла на облітне, повернулася, або... О, історій багато, а яка з них правдива, невідомо. От, зараз ми попробуємо трошки повирізати даного трутня, передусити. От, і підсадити загальну матку. Матку ми знову сьогодні будемо пускали без витримки. Просто запустимо і подивимося, як реагує на неї бджола. І зробимо то саме без витримки, як зробили на минулому вулику. Це дає трохи виграти час, привикнути швидше матці. От, і по факту, в принципі, мали би ми сім'ю не втратити. Як воно дасться, покаже вже практика. Отак більш-менш. Зараз її бджоли вже облітають, обліпають. Так, зараз ми подивимося, як вони будуть реагувати на неї в загальному. От, принаймні, не дуже агресивно до неї ставляться. В будь-якому випадку 10 хвилин, 10-5 хвилин ми будемо контролювати, на яку рамку пішла матка. От, як вона себе поводить в даному вулику. Хочу зараз переставити цю рамку на боковушку. Пустити би її трошки. Так, зробимо інакше. От, як бачите, як бджоли зараз, можна подивитись по вулику, просто пішли до неї. От. Зараз будемо дивитись на їхню подальшу реакцію. Проконтролюємо. Трутень ми відкинемо назад. Засіяну трутньовку. І тоді вже будемо дивитися. От, як її люблять. Або її чекали, а в подальшому будемо зараз бачити, як вони її чекали і наскільки чекали. Так, проконтролювати 5 хвилин, чи вкусають вони її, чи не кусають, обов'язково, бо все ж таки в крайньому випадку можна її буде забрати. І потім підселити. І все ж таки дати ту витримку 3 дня.
Так, матка собі вийшла. І зараз подивимося на загальну реакцію. О, чекай, чекай, чого ти полетів? Ні, все добре, впала. Пішла собі. Ні, бджоли її почали кусати. Швидше всього, що ми її будемо забирали зараз. Або щось вони не зреагували на неї, не знаю. Ну, поки що зараз сказати не можу, зараз її знайду назад. Вона у нас почала літати. І я її загубив. Кусають, не кусають, поняття немає. Принаймні на дні не видно. Так, запускали ми матку. Злетіла вона, зараза. Вилетіла нам з вулика, ми почекали десь біля 5 хвилин. Тримаю в руці. Літала, літала, кружляла, кружляла, сісти не могла, впала нам в траву, знайшли, тримаю. Дубль номер 2. Попробуємо ще раз її пустити. Бджолки якось реагують не досить на неї. Добре. Зараз будемо дивитися, що, як і далі буде. Пускаю її сюди, хоч би не злетіла. А, знову злетіла нам. Нам злетіла. Зараз знову будемо її пильнували. Не хоче вона заходити в вулик. От. В подальшому подивимося. Далі будемо знімали і показували вам відео. От. Літала, літала наша матка. Кругову, кругову. Довго не могла приземлитись. Все ж таки сіла. От. Пробувала залетіти через льоток. Трохи бджоли її не пускали. От. За середини ми запустили, прийняли. Вроді би вже її не чіпали. Чекали ми на неї довго, десь біля 15 хвилин. От, ніж вона сіла, спадала нам в траву. От, ще раз ми її попробували закинути всередину, вона знову злетіла. От, але в кінцевому результаті все ж таки присіла. От, залізла всередину і пішла по рамках. Не чіпають, в принципі, все нормально. От ще один випадок того, що все ж таки бджоли приймають безматкові нову матку і не гризуть, і витримки там в 3 дня не треба. Ні, ну звичайно, витримка в 3 дня, вона дає свою гарантію, що дійсно її не з'їдять, не доб'ють. Але в такому варіанті теж можна робити. Ну, правда, прослідкувати. 5-10 хвилин подивитись, як на неї реагують бджоли. Якщо все нормально, не, ну, в принципі, або не реагують, або дивляться на неї, облизують її, проводжають, значить все добре. Починають кусати, ну, забирайте і тоді вже перекидайте. От, і таке. Всім до зустрічі. Будемо щось мали цікаве, будемо знімали, показували.